У Житомирській області усі 1459 виборчих дільниць працювали у штатному режимі у день виборів. Грубих порушень зафіксовано не було. За попередніми даними, явка виборців у Житомирській області складає 65%, що становить 650 тисяч 885 жителів області. Про це на брифінгу 26 травня розповів голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
Вибори проведені без застосування адміністративного ресурсу. Ми разом з всіма органами влади на місцях, з правоохоронними органами забезпечили вільне волевиявлення громадян, забезпечили охорону громадського порядку під час проведення виборів. Житомиряни, мешканці області, змогли визначити, віддати свій голос за того кандидата, якого вважали за потрібне. І хочу привітати Житомирську область і країну з тим, що на сьогодні у нас проведено вибори.
Також Сидір Кізін висловив подяку правоохоронним органам та громадським активістам за допомогу у проведенні демократичних та чесних виборів.
Я дякую нашим правоохоронним органам за те, що вони фахово спрацювали, за те, що відслідкували можливі порушення, за те, що відслідкували, попередили і профілактично, і наявними засобами правоохоронних органів, унеможливили провокації під час виборів, унеможливили зрив виборчого процесу. І ми маємо вже на сьогодні результат.
Сидір Кізін розповів, що він звернувся до керівництва банків, аби припинити нарахування відсотків за кредитами для клієнтів, призваних на військову службу по мобілізації. Також голова області звернувся до матерів і дружин військовослужбовців, аби ті знали про свої права.
Ну, найбільші банки відреагували миттєво, це Приватбанк, Банк Аваль. А з деякими меншими банками ми в індивідуальному порядку розібралися із залученням управління Національного банку по Житомирській області. Тому хочу звернутися до дружин військовослужбовців, до членів їх сімей, тих хлопців, які зараз перебувають на сході і на півдні України, що банки знають інформацію. Якщо у вас є кредити, ви можете звернутися до фінансових установ, де ці кредити є, і банки знають, як діяти у випадку, якщо ваші чоловіки чи діти служать.
Зокрема, голова обласної державної адміністрації відзвітував, що вже цього тижня 9 сімей загиблих військовослужбовців отримують допомогу у розмірі 30 тисяч гривень з обласного бюджету та 600 тисяч з державного.
На сесії обласної ради отримують додаткові до державної допомоги, а державна допомога у сумі 600 тисяч гривень виділяється на сім'ї військовослужбовців. І додатково з бюджету області буде виділено ще по 30 тисяч гривень. Виплати сім'ї отримують на цьому тижні.
Також одноразову грошову допомогу у стократному розмірі прожиткового мінімуму отримують сім'ї загиблих на Майдані. Яна Черпицька, Сергій Мальчук, телеканал СК.